Запланована розмова з Путіним, публікація десятків тисяч сторінок секретної справи вбивства Джона Кеннеді та навіть зізнання у тому, що суперечка з Володимиром Зеленським була частково зрежисована. Це і не тільки заяви пролунали з уст американського президента Дональда Трампа. З кремлівським диктатором говоритиме вже сьогодні. За київським часом розмова припадатиме неймовірніше на післяобідню пору. А раніше речниця Білого дому Керолайн Левітт заявила, президент певен, що Путін погодиться на 30-денне перемир'я. А ще, мовляв, Трамп порушить питання територіальних поступок і контролю над ЗАЕС. Приголомшив і несподіваним зізнанням, мовляв, так хотів показати Україні, що слід робити. Додав, не вважає, що зупинення постачання зброї нашкодить Збройним силам України.
Was Russia for many, many years, long before Putin said.
Сьогодні, за словами Трампа, світ нарешті побачить певні результати розслідування вбивства 35-го президента США Джона Кеннеді. Того, нагадаю, застрелили в листопаді 63-го. Дедлайн засекречування документів сплив ще восени 2017-го. Більше про цю риторику президента Сполучених Штатів і загалом, як розцінювати дії лідера США, розпитаємо Ігоря Попова, експерта Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка головна ціль Дональда Трампа у розмові з Путіним сьогодні?
Вірогідно, головна ціль – це добитися згоди на 30-денну угоду про припинення вогню. Тобто на сьогодні є спільна ініціатива Сполучених Штатів України, яка підтримана основними європейськими лідерами, Великою Сімкою, про те, що перший етап до мирного врегулювання – це припинення вогню на 30 днів. І залишається рішення лише від Російської Федерації, вона почала війну, і тому лише вона може її зупинити. І це буде першим і тактичним завданням сьогоднішньої розмови.
А як ви вважаєте, чи може ця розмова стати спробою такою Трампа нав'язати Путіну мирну угоду щодо миру в Україні?
Ну, перш за все, вони, звичайно, обговорюватимуть поки що припинення вогню, але ми бачимо, що всі сторони заявляють про свої інтереси в більшій великій угоді. З одного боку, президент Зеленський заявляє про червоні лінії, про те, що ми не можемо поступитися територіальною цілісністю, про те, що Україна буде зберігати свою обороноздатність і велику потужну армію. Зі свого боку, Путін передає через Віткоффа якийсь довгий список політичних вимог. Сполучених Штатів йдуть якісь витоки про те, що адміністрація Трампа розглядає то ті варіанти, то інші. Тобто, звичайно, сьогодні Трамп і Путін будуть обговорювати і решту питань, проте навряд чи вони дійдуть остаточної згоди. Там всі ці треки продовжуються, а так остаточні переговори відкладуться на час припинення вогню. Ну і, звичайно, туди буде залучена Україна. Без України вони ж взагалі Домовлятися можуть про будь-що, але воно не буде реалізовуватися.
Пане Ігорю, от згадайте, що Трамп кілька разів наголошував на тому, що якщо Путін не піде на певні умови, то Сполучені Штати обов'язково введуть дуже жорсткі санкції, таких санкцій, яких ще ніхто не вводив. А як ви вважаєте, вплив американський президент все-таки має на російського диктатора і на Росію, чи ні?
У Сполучених Штатів і в Західного альянсу залишилися важелі впливу і залишилися додаткові санкції. На експертному рівні це розроблено, і якщо політичне рішення буде ухвалене, вони можуть придавити російську економіку ще більше. Це стосується, перш за все, подальшого зниження цін на експорт російської нафти. Світова ціна і так падає, і для Росії вона вже є болюча, але якщо вони жорстко встановлять price cap, тобто нижню стелю продажу російської нафти, то це позбавить Росію доходів. Крім того, є розроблені механізми, як запроваджувати санкції по Росатому, Роскосмосу, додаткові фінансові санкції. Ще один важіль, про який говориться, це більш рішучі дії щодо російських заморожених активів. Тобто, якщо Путін відмовиться від пропозиції Трампа, то крім якихось пряників у американській адміністрації є і достатньо серйозний кнут.
Пане Ігорю, ще дуже важливо, що, начебто наголосив Трамп, спілкуючись з журналістами, що він говоритиме з Путіним і про території, і про електростанції. І, вочевидь, іде про Запорізьку атомну електростанцію. Як ви вважаєте, і чи вдасться повернути ЗАЕС під контроль України?
Ми бачимо, що, слава Богу, цю зиму Україна пройшла з мінімальними відключеннями, але Україна експортує багато, імпортує багато електроенергії. Відповідно, нам потрібні додаткові потужності для виробництва. Запорізька атомна станція – найбільша атомна станція в Європі. Це наша станція, і тому для української економіки, для зростання української економіки нам, звичайно, принципово важливо повернути собі і електроенергію, яку виробляє станція, ну і, звичайно ж, бажано і самі території, і хоча б місто Енергодар. І тому це питання для наших проєктів відновлення, воно дуже важливе. І це було б дуже доброю новиною. Я знаю, що українська делегація в усіх переговорах з Західним альянсом ставить це питання, що якщо ви не можете допомогти нам повернути всі території, давайте хоча б вирішимо ключові питання, в тому числі доступ до електроенергії.
А за яких умов Путін може погодитися на це?
Я думаю, що, звичайно, Росія буде виставляти свої списки вимог. І частина з цих вимог не можуть бути прийнятними, по частині, можливо, і Сполученим Штатам, і Україні прийдеться йти на якісь важкі компроміси. І тому на що вони захочуть це обміняти, це буде питанням закритих переговорів. Можливо, ми дізнаємося про це з натяків. Остаточних рішень навряд чи буде ухвалено сьогодні, окрім, можливо, рішення про початок переговорів, про механізми припинення вогню. Але решта – це будуть проміжні сигнали.
Пане Ігорю, у нас залишається приблизно 30 секунд. На вашу думку, після цієї розмови Трампа з Путіним, чи може знову Трамп почати тиснути на Україну?
Поки що в України і Сполучених Штатів є взаєморозуміння щодо плану припинення вогню, хоча б щодо перших етапів. І тому тиснути на Україну змісту немає. Звичайно, на жаль, є ризики, що Путін може виставити неприйнятні умови, частину з яких погодять американці. І тоді, якщо Україна скаже, це наші червоні лінії, ми не можемо їх перейти, тоді можуть бути знову якісь дії, дуже не хотілося б їх побачити. І тому дипломатія, ще раз дипломатія, побільше розуму всім переговорникам.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.